Травень у Superleague ряснів яскравими слемданками, найкращу десятку яких відкриває форвард маріупольців Тадія Драгічевич, котрий спершу у силовій манері перехоплює, а потім переконливо завершує власну контратаку. Дев'ята позиція у хитрого центрового Феро З Н Т У Камерона Мура, котрий використав необачність опонентів і спричинив потужний вибух на їхньому кошику. Форварду запоріжан Станіславу Дикому підкорюється восьмий щабель, на якому він довершив передачу на алей-уп над складним і одночасно видовищним данком. Львів'янин Леонід Стефанишин блискавично втікає у відрив, звільняється від опіки і втілює далечезний пас Даррела Мітчелла кидком згори обома руками. Це сьома позиція. Шосте місце ми віддаємо американському форварду феросплавників Джеремі Шапелу за його старанність, яка вилилась в ефектне додавання. На п'ятому рядку маріупольський бульдозер Мірослав Радуліца виконує масивне обертання, відкидаючи у бік опонента, і потужно б'є згори. Важкий форвард Феро З Н Т У Річард Гуїн оманливим рухом змушує суперника звільнити шлях, а сам застрибує на четверту позицію. Третє місце дістається Ренді Калпеперу. Запорізький стрибунець втік у відрив і в черговий раз подолав земне тяжіння. Найкращому легкому форварду Superleague Артуру Дроздову для соковитого данку і здобуття срібної відзнаки знадобилася своєчасна передача партнера. А найвище вже традиційно злітає запорізький супергерой Ренді Калпепер, котрий довершує алеюп слемданком через суперника, отримуючи за безстрашність перше місце десятки найкращих травневих слемданків Superleague.